Після сенсаційної виїзної розгромної перемоги над Лейпцигом у першому турі Ліги Чемпіонів донецький Шахтар спробує розвинути свій успіх у матчі другого туру проти шотландського Селтіка. Гірники і кельти уже раніше зустрічались між собою, а тому за традицією я підготував відповідне відео, а саме історію протистояння між Шахтарем і Селтіком. Вперше Шахтар і Селтік зустрілись у груповому етапі Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі четвертий - дві тисячі п'ятий у третьому турі. До цього обидві команди програли перші два свої поєдинки у групі Мілану і Барселоні і тому фактично боролись за третю сходинку, щоб вийти у плей-офф Кубка УЄФА. На відміну від сьогоднішніх реалій, тоді у Шахтарі було багато легіонерів і у стартовому складі на матч проти Селтіка вийшло лише двоє українців – Тимощук і Воробей. Помітним на полі був головний арбітр матчу, але не своїми рішеннями, а антропометричними даними. Зріст голландського рефері Рене Темінка двісті три сантиметри, а вага сто дев'ять кілограмів. З таким арбітром не посперечаєшся. З перших хвилин матчу Шахтар на правах господаря достатньо активно атакував, проте у стартовий відтинок на якийсь серйозний удар у площину воріт не спромігся. Натомість відкрити рахунок міг Селтік фактично з нічого. М'яч після подачі з флангу перелетів голкіпера і влучив у поперечку. Гірники продовжували тиск на ворота суперника, але безрезультатно, і ближче до перерви Селтік перевів гру на протилежну половину поля. На тридцять восьмій хвилині Хартсон з вбивчої позиції пробив з лету після скидки партнера, але на наше щастя м'яч пролетів над воротами. Перед свистком на перерву не менш небезпечно відповів Шахтар. Стойкан прострілив з правого флангу, а Воробей, зігнувшись так, наче копає картоплю, пробив головою, але направив круглого повз ворота. Результат матчу фактично був вирішений у другому таймі за вісім хвилин. На п'ятдесят сьомій хвилині Матузалем відкрив рахунок ударом за меж штрафного майданчика із допомогою невеликого рикошету. На шістдесят другій Мату увірвався у карну зону суперника після передачі Вукіча і холоднокровно пустив м'яч під голкіпером два нуль. За три хвилини Селтік міг повернутись у гру, але Хартсон на добиванні пробив значно вище воріт. Після цього стало зрозуміло, що гості уже не відіграються. Уже при рахунку два нуль на заміну у Шахтаря вийшов Брандао, і йому знадобилося небагато часу, щоб записати своє ім'я на табло. Спочатку Бренді не зміг добити м'яч у ворота після невпевненого сейву голкіпера після сильного удару Тимощука зі штрафного. Але невдовзі форвард вийшов сам на сам з воротарем і вдало підсік над ним м'яч, спрямувавши круглого під дальню стійку. З рахунком три нуль команди матч і закінчили. Шахтар здобув першу перемогу у тому сезоні ел че і першу перемогу у протистоянні із Селтіком.
Матч на виїзді пройшов для Шахтаря за зовсім іншим неочікуваним сценарієм. Те, що Селтік на перших хвилинах намагатиметься грати з позиції сили, це якраз очікувано, і Шахтар з цим тиском справлявся і навіть періодами більше контролював м'яч. А на одинадцятій хвилині мав непоганий момент, Матузалем приклався після скидки Агахове, але кіпер Селтіка впевнено відбив удар бразильця. Інший голкіпер, воротар Шахтаря Ян Лаштувка, схоже, не був таким впевненим цього вечора. Спершу він, зігравши на виході, відбив м'яч на суперника, але той не зумів скористатись моментом, а за кілька хвилин просто перетримав м'яч у руках, за що арбітр поставив вільний удар. Стіліан Петров відкотив м'яч під удар Алану Томпсону, і восьмий номер господарів потужним пострілом вразив кут, де стояв Лаштувка, один нуль. Наприкінці тайму становище Шахтаря погіршилось. Гірники пропустили випад форварда Селтіка Анрі Камара, і Тимощук пішов на фол останньої надії, за що отримав пряме вилучення. На п'ятдесят шостій хвилині Селтік міг збільшити свою перевагу у рахунку до двох голів, але тепер уже Лаштувка зіграв як слід і впорався з ударом Хартсона та здобиванням Петрова. Проте невдовзі Селтік збільшив іншу свою перевагу, кількісну, до двох футболістів. На п'ятдесят восьмій хвилині Космін Баркеуан, як і Тимощук, підкатом повз м'яч зупинив атаку суперника і отримав другу жовту картку. Перший гірчичник гравець отримав за розмови, розповідав судді, що той не свистів фоли гравців Селтіка. Румунський футболіст був незгодний з рішенням арбітра вилучити його, показував пальцями в небо, мовляв, ти судиш нечесно і Бог все бачить, але це, звісно ж, нічого не дало, Баркеуан заслужено був вилучений з поля. Навіть у такому незавидному становищі гірники мали шанс витягнути матч. На вісімдесят шостій хвилині після закидки м'яча Матузалемом у штрафний майданчик головою пробив Левандовський, але, на жаль, удар не вийшов достатньо небезпечним, а голкіпер помилки не допустив. Селтік взяв реванш за поразку у Донецьку, але у групі все рівно фінішував останнім. А Шахтар завдяки перемозі над Барселоною у заключному турі посів третю позицію у квартеті. За три роки команди знову потрапили в одну групу Ліги Чемпіонів і зустрілись у Донецьку в матчі першого туру. Шахтар зі старту помчався до воріт, які захищав Артур Боруц, і швидко добився солідного успіху. На п'ятій хвилині Фернандіньо скористався необачністю захисника і моментально віддав передачу вперед на Брандао. Нападник одним дотиком до м'яча відправив того у сітку воріт. Не встиг Селтік усвідомити, що сталося, як м'яч Вдруге побував у ворота шотландської команди. Крістіан Лукареллі майстерним і точним ударом головою замкнув подачу Раца з лівого флангу. Між двома голами минуло лише дві з половиною хвилини, і у цей відтинок вмістився ще один момент Лукареллі, коли італійський форвард хитро перекидував голкіпера, але трохи переборщив із силою удару. Шахтар продовжив свій вражаючий темп і невдовзі Лукареллі міг робити дубль, обігравши захисника, він пробивав практично з лінії штрафного, але пробив по центру і не сильно. Минає ще якась хвилинка, і дубль уже мав бути на рахунку Брандао, але арбітер грубо помилився, зафіксувавши неіснуючий офсайд. Після півгодини такої насиченої гри господарі взяли невелику паузу, під час якої нарешті підняв голову Селтік і навіть небезпечно пробив по воротах. Але П'ятов не дрімав, хоча цілком міг з огляду на попередні події на полі. Перед перервою Шахтар організував ще один момент. Жадсон завдав удару з лету, а Ілсіньо не зміг зіграти на добиванні. Другий тайм не був таким цікавим, це можна зрозуміти. Шахтар грав по рахунку, хоча ініціатива все рівно була у гірників, і ще один розгром Селтіка з рахунком три нуль цілком міг статись, якби, наприклад, у цьому моменті Брандао вдало зіграв на добиванні. Наприкінці матчу П'ятов, врятувавши свою команду у цьому епізоді, допоміг уникнути нервових останніх хвилин. На жаль, у матчі на виїзді нервову кінцівку доведеться пережити, ну а поки що перемога Шахтаря два нуль. У випадку перемоги на Селтік Парк та потрібного результату у паралельному матчі групи, Шахтар за тур до кінця групового етапу міг вперше у своїй історії вийти у плей-офф Ліги Чемпіонів. Уже на четвертій хвилині матчу Шахтар зробив крок до цього, скориставшись помилкою суперника і відкривши рахунок. В черговий раз у ворота Селтіка забив Брандао. Зважаючи на рахунок, гірники не соромились тягнути час ще у першому таймі, а загалом грали впевнено, і у перші двадцять п'ять хвилин у Селтіка не було ні переваги у грі, ні моментів. Потім у господарів таки виник один момент. Ян Венегор оф Хеселінг класно зіграв на випередженні, але у ворота не влучив. Після цього Шахтар почувався абсолютно комфортно, цілком міг забивати другий м'яч, а у суперника через травми вилетіло два захисники. Здавалося, що все навіть краще, ніж гаразд, але перед перервою Шахтар подарував супернику гол. Срна і Чигринський завадили один одному зіграти в м'яч, і в підсумку круглий відскочив до Ярошика, який сильним ударом прошив руки П'ятову. Гірники, як боксер після нокдауну, поплили, і Ярошик ледь не забив другий м'яч, але не влучив у фактично вільний кут. Шахтар врятував гонг.
Тобто свисток на перерву. Під час паузи гірники змогли трохи оговтатись, але у другому таймі перевага перейшла до Селтіка. Звісно ж, найбільш небезпечно біля воріт П'ятова було після навісів, але гірники тримались. А наприкінці матчу могли нанести lucky punch, якби Брандао з вигідної позиції пробив би так само сильно, але ще й точно. Арбітр компенсував лише дві хвилини і, на жаль, на другій з них гірники таки опинились у нокауті. Массімо Донаті, який вийшов на заміну замість одного з травмованих захисників, замкнув передачу з флангу. Невеликий рикошет від Хюбшмана, і м'яч затрепотів у сітці. Цей гол увійшов до широкого списку, який українські вболівальники йменували як хвороба останніх хвилин. До речі, про пацієнтів з цією хворобою я розповідав у двох відео, посилання на які є нижче в описі. Шахтар програв два один, але ще зберігав шанси на плей-офф, проте програв і в останньому матчі у групі та попрощався з єврокубками у тому сезоні. Отже, в історії протистояння Шахтаря і Селтіка все доволі чітко. Вдома Шахтар впевнено перемагає, а на виїзді поступається, причому робить це з родзинкою. З голом після розіграшу вільного удару із двома вилученнями або пропускає на останніх секундах вирішальний м'яч. Якщо відео сподобалось, то коментуйте його, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Можна стати і патроном каналу, до речі, перші патрони уже є, і я дякую їм за підтримку. Ну а всім дякую за перегляд, бажаю здоров'я, миру і слава Україні!